Дивіться, ось знімаємо другу частину нашого відео. Що ми зробили? Зняли повністю побитий цвіллю ОСБ. Зараз також не звертайте увагу, безлад. Повністю обдираємо шпалери. Також уже зробили клеєм, на яку ложимо плитку, ми великі отвори, а також у нас ця частина була чомусь провалена. Зробили, щоб було більш-менш рівненько. Зараз воно підсихає, а поки обдираємо шпалери і будемо обробляти. Ще хотів сказати, що один раз ми обробили ось такою рідиною, тобто концентратом, розвели на 1 літр концентрата з 4 літрами води і обробили всю підлогу. Тому що тут заходили і був такий сморід цвілі, що, тобто цвілі, навіть цвіль була на підлозі, на самому бетоні. Ми це все прибрали, змили, трішки десь підчухали і змили, і обробили концентратом. Ось наш валик. Обробили, і ви знаєте, пройшов день, сморіда немає цвілі, але вказано, що по інструкції вказано, що поверхню потрібно обробляти двічі. Тобто зараз трішки підсохне, ми обробляємо його ось такою рідиною ще раз. А потім також ми обробили ще по пів метра в висоту стіни, тому що зрозуміло, що на стінах також грибок і треба ще прибирати залишки. <clears throat> Як вказано, що воно все знищує самі збудники грибка. Тому ще раз проходимо, але в нас буде стояти задача ще пройти, можливо, повністю стіни на всяк випадок. А потім ми обробимо, зараз ще покажу ще одну рідину. В кінці кінців, після всіх цих робіт, ми будемо обробляти ось такою ще рідиною. Страж 20 для внутрішніх і зовнішніх робіт.
Справа в тому, що воно зміцнює, він глибоко проникаючий, це також концентрат, який розводиться на 10 літрів води, який глибоко просочується в бетон і, так сказати, цементує його поверхню, де не буде в'їдатися більш ніякої, так сказати, цвілі, грибків і все останнє. А також не буде ось отакої проблеми, коли ви почухаєте і у вас утворюється пісочна суміш. Всього цього не буде. Ось такі у нас плани на подальшу нашу роботу.